Доброго дня! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте глянемо з вами розклад, що очікує з 7 по 13 жовтня. Як завжди, візьмемо 5 карт, сигніфікатор тижня, робота, фінанси та стосунки і сюрприз тижня. Фокусуєтесь на своєму тижні, думаєте про нього, щоб він пройшов успішно. І так, витягуємо 5 карт. Сигніфікатор тижня, колесо фортуни. Робота, п'ятірка кубків, фінанси, дьявол, стосунки, трійка жезлів та сюрпризом тижня у нас є імператор. Ви подивіться, що три старших аркана випадає, ще й яких. І так, поїхали. Сигніфікатором тижня у нас є колесо фортуни. Про що нам каже колесо фортуни? Колесо фортуни каже, що дійсно комусь посміхнеться фортуна. Тобто неочікуваний виграш, неочікуване якесь поповнення грошей, хтось закінчить проект, хтось почне проект, який для нього є успішний. Ще нам каже ця карта про те, що це карта кармічна. Тобто все, що буде відбуватися в цьому тижні, особливо звертайте на нього увагу. І ще нам ця карта говорить про те, що все циклічне в нашому житті. Тобто, якщо в когось було погано, стане хорошо, в кого було хорошо, може навпаки стати погано в якійсь життєвій ситуації. А взагалі ця карта нам говорить, що фортуна, як то говориться, наше життя. Треба бачити кругом позитив, будемо думати про те, що це все буде в позитиві. Робота, п'ятірка кубків. Отут фортуна якраз і не посміхається. На роботі є якісь засмучення в людини, тобто людина засмучена. Можливо, не закінчився якийсь проект, можливо, якісь розлади в колективі. Тобто людина, можливо, до того якісь були негаразди, і на цьому тижні вона буде собі обдумувати. Тобто це карта емоційна. Не можна сказати, що тут не буде чи грошей, чи ще чогось. Тобто людина в собі щось буде переварувати, щось буде собі обдумувати, но карта не настільки погана, як ми собі можемо самі науявляти. В людини є ззаді два кубки, яких вона просто не бачить. Тобто ви озирніться, подивіться, і ви зрозумієте, що не все так погано, як є насправді. В грошах в нас дьявол. Про що нам каже дьявол? Дьявол – це карта великих грошей. Тобто хтось може отримати велику суму грошей. От, дивіться, колесо фортуни і диявол. Тобто дуже комусь може повести, хтось може виграти казино, лотерею. Тобто це гроші, які приходять, отакі азартні гроші. Ще дьявол нам говорить про те, що ви можете захотіти якихось легких грошей. На це, будь ласка, звертайте увагу. Тобто десь змахлювати, вкрасти, приховати, когось надурити. Дьявол дуже любить маніпулювати в цьому, тому будьте обережні, уважні і пам'ятайте, що карма не заставить себе чекати. Будьте правильними у фінансах на цьому тижні. Про що нам кажуть стосунки тройка жезлів? Тройка жезлів нам говорить про те, що в стосунках все стабільно, хто живе, хто має пару, тобто тут все стабільно, спокійно, ви собі працюєте злагоджено, нема ніяких ні підводних камнів, ні нервозності і так само немає емоційних якихось гойдалок. Тиждень стабільний. Хто ж без пари, то він очікує того результату. Наприклад, ви написали, ви позвонили, ви чекаєте відповіді від цієї людини, то ця карта вам говорить, що, можливо, на цьому тижні ви отримаєте цю відповідь. Тобто людина стоїть і очікує, і, можливо, ви отримаєте оцей результат. А взагалі карта така спокійна, позитивна. Ви працюєте, вона працює, прийшли додому, гарно обнялися, і сім'я ваша вся на місці. Що стосується сюрприза тижня, тут імператор. Імператор нам говорить про те, що сюрпризом на тижні у вас стане отакий стабільність в цьому тижні. Якщо у вас до цього були якісь негаразди, якісь гойдалки, якісь були зриви, качелі на роботі, вдома, в фінансах і т.д. і т.п., то на цьому тижні у вас все буде, як то говориться, чітко і за планом. Ви будете здивовані, що все йде так, як ви запланували, на роботі все робиться, в сім'ї все чітко і структуровано, як то говориться. Ще ця карта, вона, знаєте, як глиба. Якщо ви намірилися десь кудись там вкласти гроші, проект на роботі, то вас на цьому тижні не зрухати. Тобто ви будете чіткі, впевнені і прагматичні, і це, в принципі, стане для вас сюрпризом. Ще ця карта може говорити про те, що сюрпризом для вас стане отака людина. Людина — це може бути ваш батько, імператор дуже часто показує батька, або якусь посадову особу, яка може вам в чомусь допомогти. То якщо вам потрібна якась допомога на цьому тижні, знайте, що ця людина вам допоможе і це буде сюрпризом.
І так, прогноз 7 по 13 жовтня. Будьте всі здорові, бережіть себе і гарного всім тижня!